Мені здавалося, що між люльками Joolz Aer 2 та Aer Plus різниці майже немає. Але я взяв ці дві люльки і тепер вам розкажу, яка реальна різниця і чому це може бути важливим. Почнімо із капюшонів. На перший погляд вони абсолютно однакові, розщібуються до екстра розміру XXL. Але, як ми можемо побачити, висота від краю люльки до верхнього краю капюшону у Aer 2 на 4 см більше. Далі, провітрювальний капюшон на блискавці розташований так само у люльці Aer Plus на блискавці розщібується, у люльці Aer 2 так само підгибаємо і закріплюємо. Тут різниці немає. Бампери у двох люльок майже однакові, я різниці ніякої не бачу. Кнопкою відкривалася попередня версія, неповоротна, тільки в одному напрямку. І так само Aer 2 більш тугіше, але в тому самому напрямку однаково відкривається. Попередня люлька Aer Plus у довжині по матрасику 74 см на 31. У люльці новій Joolz Aer 2 в нас довжина, ого, аж 77 см, на 3 см більше. Це дуже суттєво для люльки. І ширина складає 29 см. Тобто, бачимо, що тут стало на 2 см вужче, але ширше зробили в ніжках. Глибина люлька від матраса до краю люльки у Aer Plus 18 см, а у Aer 2 аж 21 см. Також на 3 см збільшили глибину люльку. І це ще не все. А ви знали, що не у всіх люльках дитина може спати всю ніч? Що це означає? Йдеться про європейський стандарт EN 1466, норма безпеки сну в люльках тривалий час. Це означає, що люлька має відповідати певним вимогам. Матрасик має бути спеціальної жорсткості, вентиляція має бути достатньо безпечною, стійкість на підлозі. Важливо, щоб люльку можна було поставити на підлогу і при навіть невеликому поштовху вона стабільно залишилася на своєму місці. Також важливу роль грає висота люльки. Вона також має бути спеціальних розмірів.
Тепер переходимо до головної фішки люльки Joolz Aer 2, адже вона тепер сертифікована як повноцінне дитяче ліжечко. А це означає, що ви можете її брати з собою, наприклад, в подорож, і дитина може в ній спати всю ніч із комфортом, а головне із безпекою. І на завершення покажу вам, як може складатися люлька Joolz Aer 2 на відміну від попередньої своєї версії, адже яка не вміла стояти так компактно, як поточна модель. Всі кольори люльок Joolz Aer 2 можна купити в нашому магазині Kidsline або в інтернет-магазині Kidsline.ua. Не забудьте підписатися на наш канал YouTube і писати коментарі.